Я на роботі. Прийшла перша, зачинено.
Дівчатка мої, всім привіт-привіт! Ось я і вийшла на роботу. Робочий день сьогодні закінчився, але ж додому я ще поки що не їду. <laughs> Чекаю свій транспорт. Тому що Ваня вже ходить на кружки, я його чекала. Уїхати нам скоро не виходить, аж в 6 годин у нас є транспорт, і то не до самого дому. Прийдеться нам ще тіліпатися пішки. Ось. Але в мене є кілька хвилин, і я хочу з вами трошечки пообщатися. Записати таке невеличке відео. Поступили сьогодні два питання мені, і я хочу на них зразу ж відповісти. Значить, Красотуля пише мені: «Прическа вам идет, ремонт еще не закончили, какое у вас хозяйство, где работаете?» Дякую за комплімент, прическа. Це домашня прическа, щоб волоси не мішали мені, і мені так зручно. Далі, ремонт ще не закончили. Так, ремонт ми ще не закінчили у своєму будинку, той, який ми придбали. А цей будинок, там, де я знімала мукбанг, це ми знімаємо. Це кухонька, так сказати, коридорчики, кухонька, перше приміщення, як входиш у будиночок, оце така кімната. От. А в своєму будинку, да, ми не закінчили ще ремонт, ми його вже робимо третій рік, ніяк ми його не закінчимо, робимо на совість, зривали там і поли, і все на світі, пристройку робили, і фундамент, і все. Дуже серйозний ремонт ми затіяли, ну, хочемо зробити на совість, і тому він так довго у нас тягнеться. Але ж в цьому році ми б могли перейти в новий дом, значить, в зиму, але нам необхідно для цього якась малость. Плитка нам треба у ванну кімнату, обложити плиткою комнату, купити смесители у ванну і в кухню, і купити просто мийку на кухню. І можна, в принципі, то заходити. Ну, бажано ж, звісно, двері вхідні. А так можна було б заходити, хоч і недороблено, але отоплення є, опалення, вода є, унітаз є, плита є, все, в принципі, то є. Оце нам 3-4 речі не достає, але я не знаю, чи вправимося ми, чи ні.
От, поэтому ми поки що мешкаємо в цьому будиночку, а там будемо потихеньку, не загадувати наперед, як буде, так і буде. Ось. Какое у вас хозяйство? У нас маленьке господарство, у нас курочки, петушок, курочок десь 10 штук. Ось. 4, 3 кошки і кіт, і собака наша Лінда. <laughs> Отаке у нас хазяйство невелике. І де работаете? Ну, де я працюю, я ніколи не казала. А якщо кому цікаво, пишіть мені в личку і десь якийсь контакт, який у вас є, напишіть, який у вас є контакт, і я напишу свій, і ми можемо пообщатися. От. Професія моя юрист, і працюю я за своєю професією, отак я вам скажу. А де працюю, це вже не так уж важно. Ось. Дякую, красотуля, за ваше питання. <laughs> От, трошечки і розказала про себе. І ще поступило питання. Таня Кравченко пише: ким ви працюєте, чому живете 8 років тут і звідки ви приїхали? Ну, ким я працюю, я вже відповіла, Танюша. А чому живете 8 років тут і звідки ви приїхали? Так, ви праві, є у мене відео, але ж передивлятися, ну, шукати і передивлятися це дуже важко. А якщо є час, то людина буде дивитися, якщо нема, то да. І цікаво ж, звісно, сразу узнати, чому ми тут і як так сталося. Це довга історія, попробую вложитися в 6 хвилин до 10, щоб був ролик у мене. Значить, у 2014 році, коли почалася війна, ми різко собрались і уїхали. І так сталося, що ми попали саме сюди, в цю місцевість. От. Тому що там залишатися було дуже-дуже страшно. Дитині моїй було на той момент 7 років, першачок. І я дуже боялася за нього. Не так, як за себе, за чоловіка, ну, звісно, також, але ж дуже я перелякалася за дитину. І лізли мислі різні дурні в голову, що можуть зайти якісь непонятні люди у хату і творить хто знає що. Що і происходило оце спустя 8 років, я як предвидела, що таке буде. Таке ось творилося в Ірпені, в Бучі з людьми. Понімаєте? Цього я боялась. Тоді ще в 14-му році, представте собі, я сама, у мене волоси шевеляться, що оце так я думала. От, і ми уїхали. Ми уїхали і потрапили сюди.
Помогли добрі, добрі люди нам. Спочатку ми знімали жилье, так як, в принципі, і зараз, ну просто інше жилье. Одне, друге, а це вже третє. Люди дуже нам помогли, односельчани. І ще раз велике-велике дякую. Той, хто дивиться мене, <laughs> дякую вам. Просто було як вчора. Важко це все згадувати. Ну нічого, все нормально. Все хорошо, уже все хорошо. От. І потім ми поселились в цьому будиночку, він нам став як рідний. І згодом у 2019 році, в кінці року, ми купили собі вже свій особистий будинок. От, були дуже щасливі. І от робимо тут ремонт, осіли тут і прописалися вже, всі документи зробили. Ну, в общем-то, от, і так от ми живемо. А звідки приїхали, я не сказала ж, да? Ми приїхали з Луганської області, станиця Луганська. Є таке ПГТ, СМТ. Зараз з весни, на жаль, окупірували вже і цей посілок. От. Ми приїхали саме звідти. А чоловік мій сам з Миколаївської області. Ми познайомилися, я теж є там відео, як ми познайомилися. Ми познайомилися в телевізорі ОТВ, був такий канал ОТВ, і там музичний такий канал, і там строчка, бігуща така строка знайомства. І він написав, а я йому відповіла, так ми і познайомилися в 2011 році. Він приїхав до мене, <laughs> ми созванювалися, переписувалися. Він приїхав до мене, ми познайомились, потім ми поїхали до нього, вернулися і одружилися. І так ми жили 3 роки, да, 3 роки, і потім случилось оце таке от, війна, і ми разом уїхали. От така, в принципі, коротенько я відповіла на ваше питання, <laughs> сколихнула мене чогось, я й сама не ожидала. От. Таке, друзі мої. А зараз Ваня мене чекає, зараз ми підемо на транспорт і поїдемо додому. Завтра ще робочий день, а потім 2 дні у нас вихідні. У суботу будемо картоплю копати, а в неділю будемо трошки відпочивати. Іван головосіка, нічого робити не можна. Так що такі-то, дівчатки, мої діла. Вам большой привіт. Спасибо вам, дякую за питання. Всього самого найкращого, всім добра, всім миру, злагоди, всього самого-самого найкращого. Все, всіх обнімаю, цілую. Пока-пока.